Всім привіт! Спонтанно вирішили зробити плова. Ну, то я заодно і вирішив розказати, як його робити. Ну, то есть кострище, казан. Значить, смисл який? Заливаємо спочатку велику кількість масла. Масло має дуже хорошо розогрітися, розкалитися. Потім туди закидуємо цибулю, цибулю ріжемо крупно. Як ви бачите, цибуля нарізана крупно. От, но цибулю засипаємо не зразу всю, а по чуть-чуть, щоб не понижати температуру кипящого масла. От ми зараз спаніруємо цю цибулю, далі будемо закидувати моркву. Значить, дивіться, яким чином закидується морква. Так само закидується цибулька. Тобто ми закидуємо по чуть-чуть, щоб не збивати температуру кипіння масла. Це дуже важливо. Значить, морква ріжеться теж крупно, не мелко. О.
Дим файний.
О, то есть, як ви бачите, ми все закинули, і в нас воно як шипіло, так і шипить. Виключай.
Поїхали.
Протушили ми морковку з цибулькою, починаємо закидувати м'ясо. М'ясо так само закидуємо по чуть-чуть, щоб не понижати температуру.
І головне, що там Олії багато.
Бачите? Да, олії треба багато. От, ви бачите, я кидаю м'ясо, а воно як булькало, так і булькає. Ось. Ось таким чином. Потім тушимо м'ясо. Ось.
Почекали, почекали, ще решта.
Воно все.
Бо м'ясо там, бачите як? Трошки є. Але всю з тарілки закидати не можна, а я не знав.
Зараз ми перемішаємо це все діло. Ага, вона вже є. Коли великий жар, то м'ясо покривається зразу корочкою і весь сок остається в м'ясі. А якщо жар маленький, то весь сок із м'яса уходить в юшку. Поэтому настоящий плов можна приготувати тільки на вогні. Тому що плита в квартирі просто не дає необхідну температуру. От як-то так. Тепер тушимо м'ясо.
Тепер дивіться, зверніть ще увагу, от м'ясо у нас вже спанірувалось. Ви пам'ятаєте, скільки в самому началі у нас було багато крупно нарізаної цибулі. От зараз її майже не залишилось. От. Зараз ми будемо заливати воду. Вода у нас в чайнику ми закипятили, вона гаряча. Давай, Віть, наливай. От. Значить, заливати води треба так, щоб на два пальця закривало м'ясо. Давай ще чуть-чуть. Все, хорош. От воно тепер уже буде тушитися до готовності. Значить, на 70% готовності, оце, це називається зірвак. Це основа для всіх блюд. Коли зірвак готовий, положив рис, буде плов. От. Положив там картоплю, буде що там, шурпа, хаш, ну і так далі. Тобто це у тюркських народів основа для всіх блюд. От воно зараз водичка википить, м'ясо буде готове. От, я тоді вже на 70% буду закладати приправи, покажу, які є. От. Ну, а далі побачимо. Значить, дивіться, у нас вже, в общем-то, м'ясо майже стушилося. От, будемо зараз засипати приправи. Значить, мені подобається отака приправа до плову. І ми ще використовуємо зіру віддільно. От. І ми ще використовуємо віддільно барбарис. Коли нема барбарису, можна, ну, на 10-літровий казан три барбариски кинуть. Значить, почему не можна кидати ні сіль, нічого зразу? Коли сольона вода, в сольону воду кидаєш м'ясо, от, то воно витягує з його сок. Поэтому плов треба будь-які спеції, включая сіль, от, закидувати, коли продукт на 70% готовий. То есть от сейчас я засипаю приправи, розмішую, пробую, щоб воно на смак було добре, і тут же засипаю рис. От, коли я засипав рис, я ще туди вкладаю часничинку. Ну, буду засипати, побачите. Ну що, тепер засипаємо рис. Так.
Скільки часу на м'ясо пішло?
Ну, десь М'ясо десь півгодини.
готування?
О, це десь 70% готовності. От ми засипаємо рис, поки рис дійде, і м'ясо буде готове. Ну, от цей момент треба угадувати, тому що коли, ну, перетушене м'ясо, воно якби теж вже розлазиться, не тугеньке, не те пальто. От, значить, що я ще вам хочу сказати? Значить, якщо ви використовуєте магазинні приправи, то я раджу спочатку насипати приправу, потім пробувати, і тільки потім засипати сіль. Бо дуже часто в магазинних приправах там уже є сіль, і якщо ви зробите наоборот, то він просто сольоний получиться.
Рис був тільки промитий.
Рис, да, рис.
Пропарений, тому його треба було
да, ми купляли припарений рис. От, перший, який попався. Промили до чистої води. І, в общем-то, все. От. От тепер будемо чекати, поки дійде рис. Значить, коли вже засипали рис, Да, ми трошки робимо менший жар.
Жару хватає?
От, і вже коли закинули рис, ми його вже не мішаємо. Коли стане виглядувати рис, можна ще трошки посипати спеціями, чуть-чуть досолити рис. От, ну це вже по бажанню.
А я тільки хотів сказати, давай перемішаємо. От так, нельзя.
Що ще хочу сказати? Значить, після того, як засипали рис, бажано казанок накрити. І кипіть воно должно не сильно. Оце вже трошки великий вогник, можна, щоб і менше кипіло. От. Ну, зараз у нас, бачите, тут прогорить, тут небагато, все розчитано. І щоб воно еле-еле булькало. Ну, враховуючи те, що у нас немає кришки, то ми накривати не будемо.
Я зараз принесу.
Значить, ми засипали рис, він був весь у воді. Ми дочекалися, коли рис появився зверху, що вода википіла. От бачите, на якому зараз воно етапі. І я беру от часничину, на дві частини її переломав. І ми її отак от вставляємо одну. От. І з другого боку другу. Значить, тепер дивіться, бачите, водичка подвикипіла. От, значить, ми по чуть-чуть додаємо водичку до готовності. Вже коли воно, скажімо так, на 90% готовності, от, ми вже воду не додаємо, чекаємо, коли воно просто википить. От, і буде приятного апетита тоді. У нас готов. Приблизь ближче, щоб було видно, що плов готов.
Значить, у кого є велике деко, то викидує на велике деко його. Красиво. Так як у нас нема дека, ми його перемішаємо зараз.
Ням.
Ну, ось наш плов і готовий. Вже зняли з вогню. Зараз будемо їсти.
Скільки часу пройшло?
Значить, плов ми готували 1,5 години. А, що ще хочу сказати? Значить, використовували десь кіло 200 лопатки свинячої, значить, пів кілограма пропареного рису, десь 300 350 грам моркви і десь 450-500 грам цибулі. Плюс приправи, які я вам показував. І часничина. Дякую. Ну і самий волнительний момент для людини, яка готувала плов.
М'ясо дуже смачне.
Це враження.
І плов дуже смачний.
Пане Віктор, скажіть що-небудь.
Я по этому поводу даже бороду прибираю, щоб вона в плов не лізла, бо він дуже смачний.
<laughs> От.
М'ясо дійшло, рис Розсипчатий,
Дуже смачно. А я
м'ягенький.
Смачно.
Морковка. Супер.
Дуже смачно.
От. Ну, всім дякую і всім Смачного.
Повара.
Дякую.